Німецькі танки «Leopard» будуть в Україні. Наразі лише вирішується, як цю інформацію подати публічно. Про це в етері телеканалу «Еспресо» заявив представник прес-служби Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. За його словами, Київ досяг значного прориву в отриманні військової допомоги і загальна позиція партнерів щодо постачання зброї нашій країні сформована.
За останній рік вільний світ насправді пройшов такі величезні тектонічні кроки, які і зміни розуміння ситуації в Україні, ситуації сприйняття Росією і, в принципі, готовності, зокрема, допомагати Україні. Те, що ми бачимо зараз по допомозі, скажімо, з точки зору засобів протиповітряної, протиракетної оборони і бронетехніки, ну це вже само по собі прорив. І по танкам ми не побачили остаточного оголошення публічного рішення, але я думаю, що консенсус вже сформований і, ну, скажімо, загальна позиція щодо необхідності перемоги України, вона вже сформована. А для цього точно потрібні танки і, зокрема, «Leopard 2».